Усім привіт! З вами знову Марина, і нарешті це довготривале відео, в якому я хочу розповісти вам про те, як саме ми обираємо серцем або розумом, тобто про наші емоції, так і про наші емоційні рішення, і про раціональні рішення, і як можна втрапити в конфлікт навіть між емоціями та нашими когніціями, тобто раціональною частиною, і нібито так зависнути, тобто чому рішення не приймається. Зараз поясню. Я буду дуже вдячна за вашу підписку і за лайки, тому що мені дуже важливо розвивати свій канал. Нещодавно я отримала 1000 підписників на каналі, це було просто неймовірне свято. Дякую всім, хто зі мною, і долучайтеся так до нашої спільноти, я думаю, що далі тільки більше. Отже, про що я хотіла вам розповісти? Я думаю, що це відео важливе для тих, хто є, наприклад, емоційним за своїм типом темпераменту, так, або за такою характеристикою. Тобто ви знаєте, що є люди більш емоційні і більш раціональні. Особливо, якщо ми беремо стереотипи, то вважається, що там більш емоційні жінки, а більш раціональні чоловіки. Я думаю, всі про це чули. Але насправді, це не завжди так працює. Є багато емоційних чоловіків і раціональних жінок. Особливо у політиці, наприклад, дуже багато раціональних жінок і людей, які малюють картини і пишуть там поезію, так, серед них також є чоловіки, тобто вони емоційні, вони передають через емоції свої враження, і вони навіть працюють в сфері емоцій, наприклад, або там психологами працюють також чоловіки, і це не завжди про раціоналізм. І от я б хотіла з вами подумати про те, тобто, можливо, є у вас також якийсь фідбек, якась ситуація або досвід, щоб написати в коментарях, наскільки часто ви приймаєте рішення саме емоціями, а не когнітивною складовою, раціональною, так? Тому що, наприклад, у мене є таке відчуття, що частіше я приймаю рішення емоційно, і взагалі я людина емоційна. Тобто у мене дуже важливо саме емоція, так? І вона часто керує мною, так би мовити, я дуже люблю інтуїтивно відчувати щось і робити за відчуттями. Але, звісно, це не завжди приносить користь. І чим далі в досвіді, так, своєму я розумію, що чим далі я керуюся емоціями, тільки ними, так, тим більше я розумію важливість раціональної якоїсь такої складової, що іноді треба їх або співвіднести з раціональною, так, частиною, або навпаки трошечки про них забути і подумати головою. Так? Тобто іноді холодний розум робить кращі речі, аніж такий теплий емоційний відгук. От. Є, наприклад, речі, які не можна вирішити тільки одним емоціональним компонентом. Так? Ми не можемо жити тільки в емоційній складовій. Не буває такого. Там, наприклад, людина, якщо вона вирішує якісь складні питання в своєму житті, вона їх вирішує зазвичай залучаючи всі компоненти, або, наприклад, вона не залучає, але їй допомагають залучити якийсь компонент. Тобто є багато людей, які в своєму партнері бачать те, що не бачать в собі. Наприклад, вона емоційна, він раціональний, знову ж таки, це стереотип, але, наприклад, її там чоловік їй допомагає зрозуміти, що там було не так, так, в цій ситуації. І, наприклад, людина така, ага, да, ти правий, що там, от мені треба було тут більше прийняти раціональне рішення.
І вона це робить, але ж не завжди так відбувається. Не завжди людина покладається і на те, і на те. І тому бувають такі випадки, коли рішення емоційне, так і воно не кероване раціоналізмом, і воно виходить не дуже крутим, не дуже класним. Або навпаки, рішення навпаки дуже-дуже раціональне, і воно якесь, ну, не життєве, тобто не життєздатне. Є план, як зробити бізнес, але немає життя в цьому плані, немає бажання, імпульсу його робити. Відкладено на потім, так? І дуже багато людей, які є емоційними за своїм типажем, дуже <laughs> рідко використовують раціональні речі, тобто їм складно навчитися цьому. А є люди, які більш раціональні за своїм типажем, ну, звикли так, от, та, у них такий холодний розум. І їм дуже складно використовувати емоції, особливо в контексті якихось важливих питань і роботи, наприклад, так, тому що вони дуже серйозно зазвичай такі люди ставляться до роботи, і вони такі, які емоції, так, мені треба здати звіт, які емоції, мені потрібно бути зібраним. І от класна така тенденція, що або вони знаходять це в партнері, так, тобто, ну, на мою думку, це знову ж таки моя гіпотеза, що багато людей знаходять в партнері якусь таку недостаючу, так, частиночку цієї своєї частини, так, прийняття рішень, взагалі життєпоглядів, таких життєвих так, цінностей, тобто цього, чого не вистачає, знаходять в іншому, або зазвичай навіть навчаються, чи через інших, чи через просто соціум, так, який навколо нас, там фільми, мультики, все це сюди також підходить, навчаються приймати рішення не тільки цією там компонентою, так, тобто залучати все інше. І от чому це важливо цьому навчитися? На прикладах навіть фільмів, так, є багато фільмів про те, як люди, наприклад, емоційно там біжуть за своїми старими партнерами, не можуть їх відпустити. На цьому побудований майже весь кінематограф любовної там лірики, так, <laughs> любовних мелодрам. І дуже багато людей це відгукується їм, так, вони бачать в цьому себе, або навпаки, там не бачать і такі, ого, вау, у мене такого нема. Але насправді це не дуже корисно, тому що зазвичай саме через це люди і потерпають, так, вони і від аб'юзу потерпають, тому що вірять в найкраще, емоції їм кажуть залишайся, так, серце каже тут будь, а розум нам ніби підказує ні, але вони все одно йдуть за покликом серця. Я ж думаю, що краще поєднувати, тобто і розум, і серце. І чому людям це складно, наприклад, так, поєднувати? А тому, що не завжди розум нам каже те, що нам би хотілося почути серцем. Тобто тут є конфлікт. Буває таке, що розум каже ні, не йди туди, так, а серце каже йди. Тобто і воно ніби в конфлікті перебуває, і що ж має перемогти, правильно? І ми обираємо часто те, що нам просто ближче, так, те, що нам краще, і ми обираємо, наприклад, якщо я емоційна людина, і мені подобаються емоційні свої імпульси там вмикати, то тоді я, наприклад, хочу, да, і буду робити те, що мені емоції сказали. Тому що я так вирішила, тому що мені там здається, що от емоції правильніші, тому що я емоційна людина. А раціональна людина навпаки, коли є конфлікт серця і розуму, може така: я частіше довіряю розуму, я піду за ним. Хоча може бути рішення, так, насправді компроміс знайти може і серце, і розум. Чому? Тому що вони зазвичай говорять нам правду, вони обидва говорять нам правду, тобто довіряти і тому, і тому це корисно. А головне зрозуміти, чому є конфлікт. От ви знаєте, в чому прикол? Що якщо є конфлікт, значить і у вас є якийсь конфлікт, і в цій людині, в цій ситуації є конфлікт. І, скоріш за все, невирішений конфлікт переноситься на вас. Тобто, наприклад, ситуація така, що я не знаю, що це за людина, вона мене викликає дивні почуття. Звісно, буде конфліктувати розум, казати «не йди туди», так, а серце буде казати «йди», тому що тут у самій людині цей конфлікт, в самій ситуації є конфлікт, і він не вирішений ззовні, переноситься на вас внутрішньо. Або, наприклад, він внутрішньо, навпаки, у вас не вирішений, переноситься назовні, тому що ви не вирішили якісь емоції там свої, так, не співвіднесли з розумом, і думаєте, що це людина якась неправильна. Можливо, це у вас якісь, да, на неї погляди трошечки не розібрались, да, то трошечки глибоко не копнули. І от, наприклад, вирішується це питання, так, все зрозуміло, але залишається цей, да, післясмак, а що ж було в мене неправе, да, чому тоді я подумала отак, а серце відчувало отак. І люди не починають про це рефлексувати, там щось відчувати, так, питати, знову ж таки, якщо вони емоційні, питати у раціональних людей, що було не так, чому я так думала, чому я собі не довіряю. Тобто отут не забувайте про те, що ми завжди маємо довіряти собі. Якій саме своїй частині, яким там, чи поєднанню цих частин, так, це не дуже важливо, головне вірити собі. Тобто, якщо вам говорить ваше відчуття, що тут є конфлікт, значить, що правильно треба з ним розібратись. Ну не може бути цей конфлікт на рівному місці. Чи він залежить від вашої самооцінки, там, від ваших проблем, чи цей конфлікт залежить від зовнішніх обставин, це вже ваші там ситуації, так, переносьте їх на себе, тобто розрізняйте їх. І якщо, наприклад, цей конфлікт вирішити, то вирішиться, скоріш за все, і ваші ось ці рішення розумові і емоційні, тобто серцем, душею. От. І якщо, наприклад, ці люди, які, наприклад, у вас були розрізнені по цим комбінаціям, що, наприклад, тут я думала одне, а виявилось інше, так, серцем відчула інше, то тоді вам буде складно їх інтегрувати в своє життя. Чому цей конфлікт має бути вирішений? Тому що люди часто не розуміють, що їх інтеграція залежить від того, наскільки інтегровані всі їхні ці моменти сприйняття. Адже ж це про сприйняття, правильно, тому що ми емоційно, ми раціонально сприймаємо, ми навіть поведінкові якісь компоненти це можемо залучити. І виходить, що коли ми не інтегрували ось цей образ, не інтегрували цю ситуацію, ми не можемо інтегруватися в неї і не можемо з нею жити. Так? Тобто вона нас дуже ну, емоційно і раціонально турбує. Тобто ми або думаємо про це, або починаємо відчувати щось не дуже добре, там щось мені тут, щось мені якесь не дуже, да? Або ми починаємо вести себе дивно, тому що і поведінковий компонент – це також дуже важливий компонент. Наша поведінка, вона говорить про те, що є щось, ну, щось є, так? Тобто, чому психологи і працюють, там, наприклад, КПТ, так? Вони працюють не тільки над думками, але й над патернами поведінки, тому що людина через поведінку відображає свої думки і те, що в неї відбувається внутрішньо. І от, наприклад, наші раціональні рішення, так, чи вони є важливішими за емоційні рішення? Я так про цей філософський такий компонент вирішила подумати. І, ну, не знаю, мені здається, що і те, і те важливо, і, скоріш за все, найкращим це буде поєднання і того, і іншого, тому що не буває раціонального рішення без емоційного рішення, насправді. Тобто, якщо ви навіть вважаєте, що ви прийняли це рішення тільки розумом, спитайте себе, що ви в цей момент відчували. Якщо ви сказали «ні», і ваше відчуття в цей момент були справді ось такі «ні», зібраність, так, значить ви прийняли не тільки мозком це рішення, а й нашими емоціями, тому що ви відчували себе в той момент, якраз коли кажемо «ні», да, ви там махали «ні», зібрані, тобто ваша поведінка, ваші емоції відповідали також цьому образу. І значить, у вас все-все було інтегровано. А от коли людина говорить, так, як, наприклад, тут є такі моменти, коли кажуть, що ніби людина сказала одне, так, а відчувала інше. І це ж видно, чому? Тому що люди зчитують, коли це не інтегровано. Наприклад, я кажу «ні», а сама посміхаюся і ніби там, ну тільки не відповідай мені також ні, так? Тобто є таке відчуття, ніби, я кажу ні, тільки, ну, хочу перевірити твою реакцію, і це ж люди бачать, тому що ви внутрішньо не сказали ні, тобто ви сказали це тільки раціонально, а емоційно ні. Не відбулося цього інтеграції серця і розуму. Тобто ми маємо прийняти рішення не тільки тут, а й тут, щоб воно було інтегроване. Хоча бувають моменти, коли справді ми говоримо тільки раціонально, а емоції потім підтягуються. Ніби я сказав спочатку ні, а потім вже через деякий час ще й відчув внутрішньо, що я це зробив правильно і що мені подобається, так? Що мені це рішення відгукнулося всередині. Тобто, ну, це буває, але не завжди. Тобто, частіше, якщо є якийсь конфлікт і запізненням емоційне вирішення його підтягується потім, то він або знову повторюється, цей конфлікт, або він відображається в поведінці, тобто людина не впевнена в тому, що вона правильне рішення прийняла. Чому я взагалі про це все зараз розповідаю? Тому що в мене було на каналі відео коротке про прийняття рішень. І багато людей, вони сумніваються, чи воно їхнє те рішення. Так, є багато людей, які такі, ой, я боюсь приймати рішення, боюсь відповідальності. Ні, я от помічаю частіше, що люди бояться не відповідальності, а того, що їхнє рішення має бути інтегроване, воно має бути пройдене через всі ці етапи, а це дуже складно, адже ми маємо і розумом, і душею, і емоціями, і поведінкою це все підтвердити, це рішення, так, вчинити щось. А це дуже складно, коли ви наприклад, перебуваєте в стані дуже збудженому, наприклад, так, і емоції не готові зробити це рішення, і ви його відкладаєте, відкладаєте, потім, наприклад, прокрастинуєте, так, тобто не робите нічого там для розвитку, і відчуваєте себе якимись там нещасними, якимись неправильними, так, і через це постраждаєте, цей весь ком насувається, і він вам здається таким, ну, просто нерозгрібущим. А проблема в внутрішньому конфлікті і все. Тобто є внутрішній конфлікт прийняття рішень і тут, і тут, і тут, і всюди, так, а він не відбувся, ця інтеграція не відбулася, і тому це рішення не приймається. І тому ви швидше, можливо, навіть приймете це рішення, яке буде нав'язане суспільством, аби не проходити етапи розуміння розумового, емоційного і так далі. Тобто прийняття рішення в поведінці і всьому іншому. Тому що ви не хочете це робити, так? Тобто людині не завжди хочеться брати на себе відповідальність, і швидше вона прийме те, що за неї вирішили вже хтось, так? Або, наприклад, те, що було би круче, так? Або, ну так, це дуже яскраво сказано, наприклад, те, що було би корисніше, те, що було би популярніше. Тобто людина прийме це рішення для того, щоб не бути якоюсь особливою, так? І, можливо, воно не буде узгоджено з її раціональним, емоційним компонентом, ні. Але воно буде узгоджено з тим, що популярно, так? І це ж легше прийняти, але потім з цим жити. От ви бачите, і потім з цим жити, і ваш розум каже, на що я це зробив? В якийсь момент потім ваші емоції, на що я це зробив? І тому я тоді сказала в тому відео, що якщо ви відчуваєте якийсь супротив, або ви відчуваєте, що якщо ви прийняли це рішення і не зробили так, у вас буде якийсь такий емоційний вибух, то це значить, що ви не прийняли собі. Так? Ви не зробили це рішення від свого саме уявлення. Ви зробили це тому, що ви не хотіли своє уявлення взагалі підіймати. Тобто ви не пройшли цей етап розуміння, на що воно мені треба. І як висновок я хочу сказати тільки одне. Якщо ви людина емоційна, так? Ну, тобто це така не порада, а просто на подумати. Якщо ви людина емоційна, так, наскільки часто ці емоції супроводжуються раціональним? Тобто от можете прям повести такий, ну, не щоденник, так, а просто спостереження провести. Наскільки часто ви потім обдумуєте те, що ви зробили на емоціях? Наскільки часто ви потім узгоджуєте ваш розум з вашими емоціями, коли вони охолонули, так? І наскільки часто, якщо ви раціональна людина, так, ви узгоджуєте ваш розум з емоціями навпаки, тобто от ви розумом зробили, і наскільки ви потім розумієте, що ви відчували в цей момент. Тому що мені дуже цікаво, наскільки люди, які є за своєю такою природою, так, за своїми звичками, якимись такими більш емоційними або раціональними, наскільки вони згодні, що все-таки вчитися треба не тільки там одним чином приймати рішення, що треба приймати рішення і тим, і тим, І от наскільки саме цей розвиток можливий. Можете ви це заперечувати, але я думаю, що кожен з вас більше про себе дізнався в цьому віці, аніж це було 5 або 10 років тому. Тобто, якщо ви озирнетеся назад, ви зрозумієте, що раніше ви себе взагалі не розуміли. Тобто багато чого приходить тільки з віком і тільки з досвідом. Якщо ми це частіше будемо розуміти, то частіше ми будемо розвиватися як люди і частіше будемо приймати рішення більш зріло і доросло. Дякую всім за увагу, буду вдячна за будь-яку активність і всього найкращого, так, розумійте себе краще. І сьогодні я думаю, що це буде чи на одну сходинку краще виходити. Якщо ви це відео додивились до кінця, то якісь думки все-таки воно у вас залишить і якісь висновки ви зможете зробити. Дякую за увагу, до побачення!